Ми приїхали до наших партнерів, друзів Теплокрам. Знімаємо про керамічний димохід. Е, На мою думку, це, напевно, найякісніший димохід, і тому я завжди наголошую, що на нього потрібно звернути увагу, тому що зараз якраз такий, знаєте, літній період, а літній період – це якраз пік е, будівництв, пік якихось реконструкцій, підняття дахів і тому подібне. І у багатьох людей виникає питання е, димоходів. Якщо це нова новобудова, звичайно, це новий димохід. Якщо це якесь підняття дах, даху, дехто щось там доштиковує і тому подібне. Е, і багато людей телефонує до мене, щоб порекомендувати якийсь димохід. Відповідно, я зараз з впевненістю можу рекомендувати ось звернути увагу на керамічний димохід Шидель. Я даю гарантію, що він вас приємно здивує навіть в монтажі, він вас приємно здивує в експлуатації. І димохід, який ви зробите один раз за життя і просто забудете про нього. Тому беріть на замітку димохід Шидель. Також скажу, що маємо можливість доставити його в будь-яку точку України для самостійного монтажу. Також маємо можливість змонтувати його в будь-якій точці України, майже в будь-якій, е, поки що. Е, маємо можливість його змонтувати. Тому, як завжди, лишаю контакти, телефонуйте, консультація і тому подібне, безкоштовно, все інше домовимося.
Якби виходить, що тут стінка інша. Воно.